Остання точка нафтопроводу «Дружба», велика компресорна на Унечі, це Російська Федерація. Далі вся та труба йде до Мозиря, Білорусь, і на Мозирі йде розгалуження. Частково частина йде далі на Білорусь, в вже такі розподільчі мережі, і основна труба пішла через Україну на Закарпаття, на Словаччину, на Угорщину. Так от, влучання українськими дронами на компресорні станції на Унечі, що привело до зупинки нафтопроводу «Дружба», по суті, зупинило повністю виробництво нафтопродуктів на Мозирі. Тому що єдине джерело отримання нафти на Мозирському нафтопереробному заводі – це нафтопровід «Дружба».
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.